Освободив свою присягу.
Я, Вахнюк Павло Володимирович, вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому, сумлінно і чесно виконувати військовий наказ командирів, неухильно дотримуватися Конституції і законів України, зберігати державну військову таємницю. Клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на стороні її свободи і незалежності. Присягаю ніколи не зрадити український народ. Слава Україні!
Героям слава!
Він тихо жив, без гучних слів, з добром у серці, з вірою в дім. Любив життя, любив людей, і світ ставав світлішим від нього щодень. Не гнався за славою, не кричав, а просто поруч завжди ставав. І там, де темінь йшла стіною, він був собою, був опорою. Павло, воїн світла, син землі, Павло, наша віра в темні дні, став янголом серед вогню, щоб діти жили в мирнім дню. Павло не згас, він в небесах, живе у серці, у думках, його ім'я несе земля, герой навік, Павло назавжди. Він йшов туди, де страх і біль, бо знав, за спиною цілий світ. Дім, дружина, дитячий сміх і сонце в маленьких долонях тих. Не відступив, не зламав крок, навіть коли палав весь світ. Він знав ціну кожній весні, тому стояв до останньої миті. Павло, воїн світла, син землі, Павло, наша віра в темні дні, став янголом серед вогню, щоб діти жили в мирнім дню. Павло не згас, він в небесах, живе у серці, у думках, його ім'я несе земля, герой навік, Павло назавжди. Він не пішов, він став дощем, що падає на наші дні, став тишею серед молитв і силою у кожній весні. Коли болить, він поруч є, і коли темно, він світлом є. Він не загинув, він проріс у серці, в пам'яті, у сльозі. Павло, воїн світла, наш оберіг, за Україну серцем ліг, живе у дітях, у любові, у кожнім кроці, кожнім слові. Павло — це світло і вічний шлях, Павло у небі і у серцях, і доки пам'ять не мовчить, герої вічно будуть жити. Павло, Павло, Павло. Павло назавжди.